Звичайно, всі знали, що росіяни готуються збільшити кількість наступальних дій, але щоб настільки, напевно, багато хто не чекав. Я навіть не знаю, з якого напрямку сьогодні почати, тому що всюди почалось пекло. Думаю, глядачам зі слабкими нервами краще не дивитись. І перед початком хочу нагадати, щоб ви не забували поставити лайк під відео, щоб підтримати розвиток українського контенту. А також, якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій. І тепер почнемо відразу із Сіверського напрямку. Тут почався просто максимальний тиск. Окупанти штурмують великою кількістю угрупувань Білогорівку, причому намагаються вбити клин між Верхньокам'янським та Білогорівкою. Так само назустріч намагаються йти через ліс у напрямку Серебрянки. Крім того, по всій лінії фронту величезна кількість обстрілів. До чого призведуть ці атаки росіян, поки що важко сказати. Але те, що росіяни накопичували сили і довго готувались до великого наступу, тут вже сумнівів немає. Причому важливо наголосити, у порівнянні з нашим контрнаступом сил вони назбирали в рази більше. Також велика активізація в районі Кремінної. Окупанти почали штурмувати село Торське, Ямполівку та Терни. При цьому ведуть обстріл по всій лінії фронту. В районі Макіївки поки що атаки припинились і успіхів там у них немає. В районі Сватового поки що триває затишшя. Тут продовжуються тільки обстріли Берестового. По Куп'янському напрямку окупанти не змогли прорватись біля Петропавлівки, але Синьківку продовжують штурмувати і ведуть обстріли по всій лінії фронту. За добу змін немає. У Бахмутському напрямі активізація дуже велика. Тут окупанти штурмують позиції З С У в районі села Іванівське та намагаються прориватись якмога ближче до його захоплення. Так само йдуть складні бої біля Кліщіївки та Андріївки. Поки що за добу змін немає, але ситуація складна і тактично позиція за позицією вони намагаються просуватись. З С У повідомляють, що в атаках беруть участь по десять танків. Це свідчить, що техніки в росіян дуже багато, і всі розповіді ЗМІ про те, що дев'яносто відсотків російських танків вже знищено, це дешеві фейки для підняття переглядів. Насправді танків у них дуже багато. Неофіційні джерела сьогодні повідомляють, що в Богданівці окупантам все ж таки вдається просуватись далі, і на кілька сотень метрів вже є рух. Але поки що я б не хотів поспішати з висновками і дочекаємось офіційних даних, оскільки останнім часом неофіційні джерела займаються тільки хайпом і правди в них дуже мало. А ось в Авдіївці, можна сказати, повторюється те саме, що було на початку наступу. Така сама максимальна активізація. Атаки відразу у восьми напрямках і величезна кількість обстрілів. За добу проведено вже тридцять одну атаку. Видно, що відбувається якийсь жах. Наступальні дії йдуть в районі Новобахмутівки, Степового, коксохімічного заводу. Зі сходу йдуть атаки на околицю Авдіївки і біля промзони продовжуються бої. По південному флангу штурми Северного, Первомайського та Невельського. Обстріли йдуть не лише по лінії фронту, а й в тил. Обстрілюють і Карлівку. Але якщо ви думали, що це все, то ні. Дуже велика активізація росіян в районі Мар'їнки. Тут обстрілюється все, що тільки можна, На мапі відзначені лише найсильніші удари, насправді їх набагато більше. Збільшились обстріли і Курахового, яке і є їх головною метою після Мар'їнки. Штурми йдуть у напрямку Георгівки, Красногорівки, села Побєда і відразу з двох сторін намагаються штурмувати Новомихайлівку. Поки що, за непідтвердженою інформацією, вони вже мають невелике просування у напрямку Георгівки. Чекаємо на остаточні результати боїв. Але, друзі, дивлячись на таку активізацію росіян, складається відчуття, що у них мобілізація не те, що не припиняється, а збільшується в рази. За добу росіяни вже провели одинадцять атак лише навколо Мар'їнки. Буквально днями вже справді зменшувалась кількість атак, і були думки про те, що росіяни за три місяці безперервних бойових дій видихлись. Але сьогоднішній день показує, що про видихання поки що не може бути й мови. Вони просто підтягували нові резерви, перегруповувались, а тепер нова хвиля потужних атак. Причому із застосуванням бронетехніки, оскільки замерзлі поля дають можливість їм пересуватись. Поки що лінія фронту без змін, але слід дочекатись результатів цих штурмів. Ситуація вкрай складна. У Вугледарському напрямку поки що можна сказати все спокійно. Тут обстріли продовжуються в тому ж обсязі, але наступальних дій не проводять, і лінія фронту без змін. У Запорізькому напрямку окупанти продовжують посилено штурмувати позиції З С У в районі Роботиного та Вербового. Також збільшилась кількість обстрілів по лінії фронту, але це їх до успіхів не призводить, та лінія фронту без змін. У Херсонському напрямку, незважаючи на заяви російських воєнкорів, що обстріл скоро припиниться через знищення російської авіації, поки що цього ми не бачимо. І на правому березі без зупинок завдаються удари. На лівому березі З С У продовжують тримати оборону плацдармів, але окупанти не припиняють проводити наступальних дій. Російські воєнкори описують сьогоднішню ситуацію так.
Безуспешные штурмы села Крынок продолжаются. Правда, сегодня был лишь один штурм, на штурмовку ходили ребята из трёхсот двадцати восьми Д Ш П, сто четыре Д Ш Д, но, что нас особенно порадовало, так это то, что наша арта сегодня мощно поработала по плацдарму противника. Смеем надеяться, что наши посты об отсутствии артподдержки хоть как-то повлияли на сегодняшнее решение наконец-то ее оказать. Ну и еще из хорошего, мы ошиблись, сегодня наша авиация продолжала кидать фабы с У М П К на правый берег Днепра, а в остальном, крынская тягомотина продолжается, и конца краю ей не видно. Мотивации у людей нет от слова совсем.
Загалом тут успіх на боці З С У, в іншому ж по лінії фронту, як ви вже побачили, ситуація вкрай складна. Крім того, сьогодні збільшилась кількість обстрілів із російської території прикордонних селищ Сумської та Харківської області. Також кілька ударів було по Чернігівській області. Деякі українські військові не вірять, що буде наступ росіян, і кажуть, що звідки в них візьмуться такі сили. Але зважаючи на те, яку величезну активізацію ми сьогодні бачимо практично по всій лінії фронту, сил у них ще дуже багато, і постійна недооцінка противника нас постійно призводить до несподіванок. Тому буде наступ на Харківську або Сумську область чи ні, поки що залишається під питанням. Також я бачу, що в коментарях ви пишете, що не про всі угрупування Д Р Г, які заходять на українську територію, повідомляється, і насправді ситуація більш складна. Ця інформація з коментаря, звичайно, не підтверджена, але те, що на кордоні ситуація напружена, це видно і так.
У Воронежі пролунали вибухи, Вночі повідомили російські засоби масової інформації. Заявляється, що вибухи пов'язані з роботою російської протиповітряної оборони по невідомих безпілотниках. За деякими даними, вибухи було чути також у районі місцевого аеропорту. Також повідомляється про те, що невідомий снаряд влучив у житловий багатоквартирний будинок.
Так само, друзі, сьогодні Арестович вийшов на новий рівень, послухайте самі.
Я вам назову основной принцип американской внешней, вернее, американской, российской внешней политики, который не меняется столетиями от, от Ивана Третьего. Он звучит так. Все соседи России должны быть либо ее друзьями, либо будут ее частью. Не слышали? Вот вам перспектива Беларуси, Укра... Украины и всех других соседей России. Можно поставить вопрос так, что ж теперь подчиняться России или неизбежна война с Россией? Тут можно поставить вопрос так. Какая Россия и что мы подразумеваем под друзьями? И здесь большое пространство для игры, в том числе возможность оставаться самостоятельным, сильным, независимым государством и нам, и Беларуси, и так далее. Но то, что пока не будет так называемой дружбы, надо понимать ее не в человеческом, а в политическом смысле. То есть хотя бы на уровне гарантии взаимного ненападения, там, да, неиспользования территории, эта проблема будет продолжаться. И как доказала Россия, которая наконец-то решилась на крупномасштабный конфликт, наконец-то, в кавычках, она вполне способна брать налог кровью за, за право с других, за право быть врагами России. И мы хотим этого или не хотим, нам придется с этим иметь дело. Она вернулась к старой своей имперской политике. У нее было долгое, долгое безвременье, а теперь она такова. И если мы хотим быть врагами России, то, друзья мои, надо уже тогда нормально воевать с ними по полной, а не так, как мы без перерыва на обед.
Бен Ходжес сказав.
Треба дати Україні все необхідне для перемоги і послати чіткий сигнал ка ен де ер і Китаю, що ми можемо впоратись із ними.
Також він додав своє бачення контрнаступу.
Крим, на мою думку, це найважливіший шматок території, досі окупований Росією. Це те, що ми називаємо вирішальна територія. І той, хто контролює Крим, на мою думку, виграє цю війну. Я не думаю, що найближчим часом відбудеться наземна наступальна операція на півострів, але так чи інакше, це вже застарілий спосіб мислення. Я маю на увазі, що важливо спочатку зробити Крим непридатним для російських військ. І, звичайно, для цього потрібна високоточна далекобійна зброя, яка може влучити куди завгодно, у кожен російський корабель, кожен російський літак, кожен штаб, кожен пусковий ракетний майданчик, кожну військово-повітряну базу. Відтак це зробить Крим непридатним для використання Росією. А друга складова, звичайно ж, полягає в тому, щоб ізолювати півострів. Це означає перекрити єдині два шляхи, якими туди можна дістатися. Перший – незаконно зведений Керченський міст. А другий – це так званий сухопутний коридор, який пролягає від Ростова вздовж Азовського узбережжя через Маріуполь і Бердянськ до Криму. І я думаю, що можна перерізати обидва ці шляхи точним вогнем з великої відстані.
Як видно, немає проблем, що не вирішуються, і перемогти можна, питання лише в наявності техніки. Якби сьогодні в арсеналі ЗСУ в повному обсязі була вся необхідна техніка, то, думаю, процес би пішов набагато швидше. Але поки що чекаємо хоча б на авіацію. Чи передадуть необхідні до неї ракети для знищення Кримського мосту, поки що невідомо.
Я дуже засмучений і розчарований у власному уряді через те, що ми зволікаємо з постачанням ракет ААКМ з дальністю триста кілометрів чи безпілотників Grey Eagle, тривалість польоту яких перевищує двадцять п'ять годин. Вони також здатні запускати ракети Hellfire. Це системи, які були б дуже корисними для України.
Туди ж входять і наземні бомби малого діаметру, які, сподіваюсь, незабаром з'являться в Україні. Мене розчаровує, що нема рішення від американського уряду. Водночас я спостерігаю посилення тиску на німецького канцлера щодо постачання ракет Торес, які були б чудовою системою озброєнь.
Він каже багато правильних речей. Шкода, що не він ухвалює рішення про передачу озброєння Україні. Але ми маємо людей, які знають, як вирішити питання передачі будь-якого озброєння. Свою тактику вирішення проблем розповів Кулеба.
Тобто я коли був послом в Раді Європи в Страсбурзі, у мене був клуб борщу. Тобто вся ідея була така: вариться борщ. Це відбувалося у мене вдома, на квартирі, де я жив. Тобто називається резиденція посла. Запрошуєш туди там потрібних тобі людей. Пляшка горілки, борщ, хліб, сало. І працювало безвідмовно для вирішення будь-яких питань.
І це, ну, найвищого рівня люди, так, які там Ради Європи.
Да, да, да. Ну, всі, ну, всі ж, всі люди є людьми. Це значить, що всі, в принципі, люблять поїсти і випити в тих чи інших обсягах, скажімо, дипломатично.
Як вам така технологія? Пишіть свою думку в коментарях. Тим часом Зеленський відвідав Швейцарію, і вони підтвердили, що візьмуть участь у саміті щодо формули миру.
Пан Зеленський і я, ми сьогодні говорили про те, що Швейцарія підтримує процес миру. Президент Зеленський спитав мене, чи готова була б Швейцарія провести, організувати зустріч на найвищому рівні. Я підтвердила, так, Швейцарія була б готова організувати конференцію. Ми домовилися, що ми поглиблено будемо займатися цим питанням, щоб процес миру був успішний. І наші групи відразу почнуть цим займатися. З нашого боку, ми вже призначили особу, яка буде цим опікуватися.
Тепер коротко про ситуацію в секторі Гази. Міністр оборони Ізраїлю заявив.
Інтенсивна фаза боїв на півночі сектора Газа завершилася, міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. За його словами, незабаром інтенсивна фаза бойових дій на півдні анклаву, де війська Цахал зосереджені на голові змії, керівництві Хамас, також знизиться.
Саме тому сьогодні ми не бачимо великої активності по лінії фронту. Тим часом обстріли на кордоні між Ліваном та Ізраїлем тривають, а в Ємені повідомляється про нові вибухи.
Сильний вибух в міжнародному аеропорту Ходейда, який знаходиться під контролем хуситів, на заході Ємену.
Але, гадаю, скоро буде не один вибух, оскільки вони продовжують злити С Ш А.
Хусити оголосили, що вони націлилися і пошкодили американський корабель в Аденській затоці кількома морськими ракетами.
Це говорить про те, що уроку вони не засвоїли, і обстріл вони вважають початком війни.
Іран атакував американські об'єкти в Іраку. Іранський корпус вартових ісламської революції заявив, що завдає ударів балістичними ракетами по штаб-квартирах шпигунів і антиіранських терористичних збіговиськах у деяких частинах регіону. За даними ей бі сі News, загинуло четверо людей, серед них немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ.
А отже, чекаємо, як далі розвиватимуться події. А на цьому в мене поки що вся інформація.